Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я ваш психіатр здорової людини, я вас вітаю. У мене сьогодні для вас цікава тема, яка мене особисто дуже надихає. Я принесла вам свіжих, класних дуже ідей про те, якзберегти, відновити, підтримати своє психічне здоров'я такими не дуже, то навіть, можливо, і очевидними методами. Ці ідеї я принесла з наукової конференції, це ідеї підтвердження дослідженнями. Але, знаєте, деякі дослідження звучать, сучасні дослідження звучать настільки фантастично, що це фактично як сюжет серіалу якогось такого. Але це дуже захоплююче і мені подобається концепція психіатрії як такої, що наближена не тільки до медицини, як, скажімо, там те, що лікар-психіатр може там працювати, як от я працюю в інституті кардіології, чи там в поліклініці, чи ще десь ще, що існують такі суміжні спеціальності, коли поєднується психіатрія з кардіологією, з ревматологією, з гастроентерологією. А ще і психіатрія взагалі наближається до людей. Тобто ми думаємо, як нам не просто поставити діагноз, не просто лікувати, а як жити з тим, що існують психічні розлади. Вони поширені, і їх багато, і менше їх, напевно, не буде ставати. Да? Як нам із цим жити? Друзі, якщо ви будете чути якісь звуки сторонні, то це ремонт, я називаю це мирні звуки, тобто я поганого в тому не бачу. Вже як є життя таке, що в ньому буває різне. Отже, 5 таких неочікуваних, надихаючих ідей, як зберегти своє психічне, психологічне здоров'я. Перша ідея, яку я так для себе описала, як навчитися не бути постійно на зв'язку. Робити собі цифровий детокс. Ну, ця ідея не така вже нова, не така вже свіжа, вона існує вже якийсь час в інформаційному просторі, але приходимо до того, що зробити це дуже важко, тому що у всіх робота, і чомусь є таке упередження, що працювати треба тільки 24/7, ніяк інакше, інакше ж успішний успіх не прийде, і взагалі-то не робота, якщо ти не працюєш зранку до вечора без вихідних. Але така робота, і не тільки робота, постійно бути на зв'язку, бути включеним. Але така робота, така діяльність дуже сильно виснажує нервову систему. І саме тому Одна з причин, чому люди починають зловживати шкідливою їжею, алкоголем, соцмережами, тому що мозок наш настільки втомився, настільки виснажився від того, що ми постійно на інформаційному такому цифровому ланцюзі знаходимося, що ми розуміємо, що нам постійно кожної миті може хтось подзвонити, написати, кудись там треба включитися, щось там плани можуть помінятися, що це, друзі, дуже виснажує. І коли я кажу своїм клієнтам, там, а як <laughs> стосовно того, ну, коли ми там розмовляємо про життя, вони кажуть, що а я б хотіла там, чи хотів би медитувати, книжки читати, спортом займатися, там, в парку гуляти. Питання, хто заважає вам? А заважає те, що я постійно на зв'язку. Те, що мені можуть подзвонити, написати, і не обов'язково навіть все по роботі. Це от така ілюзія, що я включений постійно в якийсь процес. Друзі, це ілюзія. Якщо ви виключите телефон, поставите його на авіарежим, світ не рухне. Якщо ви це так зробите і побачите реальний світ, почитаєте книгу, погуляєте в парку, помедитуєте, чи що ви хотіли давно для себе зробити. І взагалі вчіться вибудовувати кордони в присутності різних людей в вашому особистому просторі. Мені дуже подобається. Зараз же багато українців виїхало за кордон і йде такий певний обмін культурним досвідом. Мені дуже сподобалося, мені розповіли люди, що в Канаді є така штука, що от співробітник працює в офісі, і ніхто не знає його номер телефону особистого. От він в офісі, йому можна поставити питання, дати завдання, там щось там, чимось його навантажити, щось перепитати. Людина пішла і ніхто не знає навіть, як з нею зв'язатися. Тобто це така дуже крута штука, це те, що називається work-life balance, да? Коли ти з роботи пішов і робота для тебе закінчилася. Це дуже важливо тому вчитися, але це стосується не тільки роботи. Спілкування це стосується також. Переходимо до другого пункту. Другий пункт взагалі дуже цікавий, і це от таке новеньке, це те, про що я давно сама нещодавно сама дізналася. Про те, як стимулювати формування нових нейронних зв'язків у себе. Ну, ми ж знаємо вже, що нервова система відновлюється, що нові нейронні зв'язки формуються, це відбувається регулярно і доволі то навіть швидко, не так сумно все, як нам колись казали, що нервні клітки не восстанавливаються. Це застаріла інформація. Відновлюється, і ми можемо на цей процес навіть впливати.
Є таке цікаве дослідження, що якщо ми навчимо наш мозок отримувати задоволення від легкого голоду, і, скажімо, іноді чи з якоюсь регулярністю будемо пропускати вечерю свідомо і з задоволенням. Я на цьому акцентую, що це має робитися свідомо і з задоволенням. Це має бути таке рішення людини. То ми будемо стимулювати у себе вироботку формування нових нейронних зв'язків. Зрозуміло, що це не має бути жорстким правилом ні в якому разі, ви не маєте це зрозуміти так, що я сказала, що треба ніколи більше не вечеряти. І взагалі, що треба голодати. Да? Ми не йдемо у розлади харчової поведінки ні в якому разі. Але це про те, що іноді такі розумні, свідомі, керовані обмеження є корисними. І навпаки, зловживання жирною їжею, цукром блокує формування нових нейронних зв'язків. Якщо, скажімо, ви чи ваша дитина вважаєте, що якщо їсти солодке, ви будете краще вчитися, то це є ілюзія, краще вчитися ви не будете. Навпаки, якщо ви хочете краще вчитися засвоювати інформацію, так, зрозуміло, дітей ми не можемо обмежувати, вони ростуть, але, значить, давати дітям фрукти, ягоди, зеленину, те, що рибу, да, там, де є вітаміни, а не цукор, а не пустий цукор. От така вам цікава ідея. Як вам це, пишіть в коментах. До речі, можу сказати стосовно себе, я якось інтуїтивно до цієї фішки прийшла, що от у мене виходить, там, що я по вечорах буваю зайнята, і не завжди в мене є час на вечерю. Я от побачила, що іноді це прикольно, і правда, зранку я прокидаюся якось такою бодрішою, якось так от мені енергії в мене більше. От таке є. І цікаво, що я до цього якось от інтуїтивно прийшла, а потім дізналася, що дослідження таке є, і що все по науці навіть. Мені це було приємно. А те, про що я вже почала говорити, що якщо ви собі там, от я собі там постановив чи постановила от таке правило, я його дотримуюся, але без задоволення. Це не працює. Вчитися отримувати задоволення від того, що ви робите. Якщо ви ходите до спортивної зали 3 рази на тиждень, але ви себе туди тягнете, особливо, якщо ви є така людина, яка дуже відповідальна, яка звикла себе змушувати, тягнути, кудись от пертися, звикла до слова «надо», це все не працює.
Навчитись отримувати задоволення від того, що ви робите. Якщо це є корисне, але воно вам якесь неприкольне, значить, або воно для вас не корисно, або якщо ви таки розумієте, що це щось класне і корисне, знайти в цьому своє задоволення. Що тут може бути для мене приємного? Все, що ви робите, вчитесь, працюєте, там, займаєтесь спортом, готуєте чи не готуєте їсти, виховуєте чи не виховуєте дітей. Все має приносити якесь задоволення. Якщо його нема, да, шукати. Ну і відповідно так, ми розуміємо, що є такі речі, які не можуть приносити задоволення, і це нормально, да, якийсь там аб'юз, насильство і таке інше. Тобто це не та історія, що якщо тебе гвалтують, вибачте, то розслабся, отримай задоволення. Ні в якому разі. Це про якісь такі корисні штуки, там, на кшталт роботи, здорового харчування, спорту, от такого. Ще одна дуже цікава тема, яка мені сильно подобається, про те, що іноді візит до психіатра, призначення ліків, тих самих антидепресантів або навіть нейролептиків, може вирішити неочікувані питання. Людям здається, що психіатр – це тільки виключно про там якісь психічні хвороби, там шизофренія, там депресія, от щось таке. І людям здається, що от психіатр їм нічим не допоможе, якщо в них немає там, не знаю, галюцинацій чи явних вже таких очевидних симптомів шизофренії чи чогось іще. Але фішка якраз в тому, що іноді корисно сходити до психіатра, тому що психіатр є фахівцем, він того вчився. І наша психіатрична <laughs> така от ця печера якась, вона доволі глибока, там є багато цікавого, багато сталактитів, сталагмітів і багато своїх фішечок. Да? І психіатрія – це не тільки про депресію чи шизофренію. Іноді візит до психіатра може вирішити такі питання, як хронічний біль, який, наприклад, не пояснюють інші фахівці і вам кажуть, що все гаразд, а ви маєте хронічний біль. Іноді візит до психіатра може вирішити ті самі психосоматичні якісь проблеми, з якими там роками ходять, ну, скажімо, там, те саме постійне здуття живота, чи болі в животі, чи там алергії іноді, так, теж можуть бути пов'язаними з емоційним станом людини. Іноді Візит до психіатра може зекономити гроші, тому що є такі стани, коли лікарі кажуть, ну ми не знаємо, що з вами робити, але давайте ми спробуємо цю дороговартісну якусь там страшну операцію, а іноді проблема вирішується за допомогою візиту до психіатрів, препаратів та обов'язково, звісно, психотерапії. Тому не думайте, друзі, що ви все знаєте, що психіатр вам нічим не може допомогти. От іноді може. Ну, якщо не може, то ви про це дізнаєтесь і просто виключите це питання з <laughs> переліку, да, там, з повістки денної. Іноді, от нерідко просто доводиться чути на консультаціях, що там, тобто людина там починає з того, що ой, це, напевно, не до вас. Я кажу, кажіть, можливо, до мене. І виявляється, що до мене. І виявляється, що людина роками з цим ходила і не знала, куди до цього, куди з цим звернутися, а це типова психіатрична взагалі проблема і історія. Тому так, психіатр – це корисна людина в вашому житті. Особливо хороший психіатр. І на закусочку я вам, або на десертик <laughs> радше, я вам залишила таку взагалі ідею про те, що я планувала зробити це відео невеликим, і це мені вдалося поки що. Про те, що, друзі, нами керують бактерії. І це не є якась фантастична ідея, це не є сюжет фільму. Дійсно, те, що називається нашим мікробіомом, тобто от, сукупністю тих бактерій, що населяє наш організм, спільнота така, да? Воно має дуже великий вплив, в тому числі на те, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо, який у нас настрій. Дослідженнями підтверджено, що мікробіом, стан кишківника взагалі впливає в тому числі на те, буде у людини чи не буде депресії. Харчові розлади, розлади харчової поведінки, такі як анорексія, булімія, також, як виявляється, залежить в тому числі і від мікробіому. Тому це все є дуже важливим. І якщо бактерії нами керують в якомусь сенсі, то треба з ними домовлятися. Як домовлятися з бактеріями? Ну, по-перше, звернути увагу на наше харчування, поцікавитись, є багато зараз інформації. Наприклад, те, що теж на слуху, скажімо так, що продукт живого бродіння, такі як квашена капуста, квашені помідори, огірки, це є корисно для нашого мікробіому їжа. Також натуральні йогурти, також зелені овочі, так? Тобто звертати увагу на своє харчування. От як не дивно, почніть більш корисно харчуватися, вже може щось змінитися. Це не означає, да, ми не говоримо про те, що треба все тільки правильне питання, оцієї орторексії нам не треба. Нема заборонених продуктів, як вже ми з вами про це говорили, напевно, нема заборонених продуктів, ми не демонізуємо їжу, нема жорстких заборон, але все ж таки більшість того, що потрапляє в наш організм, має містити корисні речовини для нього, а не бути просто джерелом смаку та задоволення. Отже, їжа. Крім їжі, як ще можна впливати на кишківник? Є навіть вже такі препарати, які називаються психобіотики, які впливають на мікрофлору, через мікрофлору, точніше, кишківника, на емоційний стан людини. Тобто можна цим поцікавитися у вашого фахівця сфери психічного здоров'я, якщо у вас такий він є. Є навіть і таке. І так є вже препарати, які можна використовувати або як альтернативу тим самим протитривожним, антидепресивним, ну, якщо це якась м'яка форма тривоги чи депресії, або додавати до стандартного курсу лікування антидепресантами психобіотики. Так, таке є. Знов-таки рух, знов-таки помірні фізичні навантаження, робота зі своїми емоціями, робота зі стресом – це також зворотнім же чином може впливати, кишківник впливає на емоційну сферу, емоційна сфера впливає на кишківник. Тобто все в нашому тілі, в нашому організмі є взаємопов'язаним. Отак, друзі, хотіла з вами поділитися такими ідеями, хотіла вас надихнути, що це можуть бути доволі прості речі, які можуть зробити ваше життя здоровішим та кращим. Ставте лайк обов'язково мені, підписуйтесь, поширюйте це відео, це корисна інформація. Коментуйте, давайте з вами про це поговоримо. І до нових зустрічей. Якщо такий формат вам подобається, у мене ще є що казати на цю тему, ідей, ну я не скажу безліч, але багато. Тож пишіть, будемо продовжувати. І взагалі пишіть, про що б вам хотілося почути від мене. До нових зустрічей, гарного всім дня, вечора, коли ви будете дивитися це відео. Пока! Обіймаю!